Всім привіт! Часто будемо робити такі різні граматичні тести. Тут тест на слово "є". Значить, дивимося. Першому треба сказати: "Я є щаслива людина". І правильно, слово "є" буде am, попам'ятаєте, да? Якщо кажемо "я є", то тоді слово "є" в нас буде am. А is – це слово "є", якщо ми кажемо, що він є якийсь, he is. Якщо ми кажемо, що вона є якась, або якщо кажемо, що воно є якесь, тоді слово "є" в нас буде is. Так, є. Добре. Давайте повне речення перекладемо. Я є happy person, щаслива людина. And I live on the earth. And і I live, я живу on the earth. Слово earth – це земля. I live on the earth. Я живу на землі. Можна там, наприклад, сказати planet Earth. Це буде планета Земля, да? Отак. Земля в нас ще є слово таке land, але land це в нас було, здається, на першому уроці слово land, але land – це земля, по якій ми ходимо, а Earth – це наша планета, планета Земля. Так, давайте друге. Друге, треба описати собаку. Треба сказати, що моя собака є з моїм братом і сестрою. Так, дивимося. Собака – це воно, правда? Якщо кажемо, що воно є якесь, то тоді слово "є" в нас буде is. Так, я таку таблицю зробив, щоб було краще видно, коли ставити, коли хто є який. Значить, собака є. Собака – це воно. Як буде воно є? Воно є, слово буде є, буде is. Значить, собака є, це буде is. With – це з. З my brother. З моїм братом. Пам'ятаєте, да, оце тихе, воно може читатися як буква з. Тому брат ми прочитаємо brother. Собака є з brother and sister. Собака є з моїм братом і сестрою. Третє. Тут нам треба описати кінгуру. Нам треба описати, що кінгуру є. Кінгуру є with child. От в слові з слово тихе буквосполучення теж буде читатися як з. З. Так, значить, це кінгуру є з дитиною. Кінгуру – це теж воно. Воно має особу воно. Якщо дивимося, якщо воно є, то просто слово є буде is. Значить, тут теж is. Ну і дитина child, або можна казати на дитину kid, теж як варіант. Baby, якщо що, це таке дуже маленька дитина, така прям до 3 років, це як немовля. А якщо така дитина, то або kid, або child.
Наступне, четверте. Ця квітка є дуже красива. В нас квітка в українській мові це вона, а в англійській все, що не людина, це буде воно. Тому квітка воно, і дивимося, як буде воно є. Is. Тут у нас вже три підряд попалось воно. Значить, this flower, ця квітка is very beautiful. Є дуже beautiful. Слово beautiful – це красива. Є дуже красива. Ну, тут синонім, можна сказати, би було wonderful. Wonderful – це така прекрасна. Ну, але якщо красива, то краще beautiful, я думаю. Ще, до речі, в нас красивий є слово так само, як досить. Можна казати pretty, теж красивий, але то таке трошки інше. Це трошки інше, коротше. Потім, може, розберемо. П'яте. Треба сказати, він є. Якщо він є, то це буде is. Am ми ж ставимо тільки коли я є якийсь, правда? А якщо він є, то тоді is. Він є with friends. Він є з друзями and classmates. Classmates – це однокласники. Він є з друзями і однокласниками. Шосте. Треба сказати про mood. Слово mood в нас, здається, теж попадалось. Це настрій. Так, мій настрій є дуже добрий зараз. Настрій – це теж воно. От в нас настрій в українській мові це він, але в англійській все, що не людина, це воно. Тому настрій це воно. Воно є, просто буде is. Ну, і навіть якби це було він, то він є, це теж буде is, і вона є, теж буде is. Тому тут навіть немає різниці. Значить, my mood. Мій настрій є very good. Very – це дуже, дуже хороший now, зараз. Можна сказати також про настрій, що він може бути great, це як чудовий, або що він може бути nice, класний. Да? Ну, а тут good, хороший. Далі. О, тут вже ти є. Якщо ти є, якщо ти є, якщо ми є, або якщо вони є, то тоді слово є в нас буде вже are. You are, ти є at lesson. На уроці. Будемо потім з вами вчити, чому на уроці вони кажуть at lesson. And at school. І в школі. Наступне. The children, діти. Діти – це вони. Дивимося. Якщо вони є, то тоді теж слово є, це буде are. Значить, діти є. Children are nice. Класні. And best. І найкращі. Students. Учні. В англійській мові students – це не тільки студенти, можуть бути як учні. Ще учні можна казати pupils. Можна було сказати отак, що children are nice and best pupils. Best pupils. Найкращі учні.
В дев'ятому вже треба сказати не є. Ну і тут дуже просто. Якщо я є, то ми кажемо просто I am. Якщо я не є, то просто am not вставляємо, пам'ятаєте? Значить, I am not, я не є. Вони, бачите, наоборот кажуть, як я вам вже казав, вони не not am кажуть не є, так як ми. В них оце слово не не йде перше, а в них йде спочатку є, а потім не. І вони кажуть am not, не є. At school. Я не є в школі. I am not at school. Я не є в школі. I am. Я є at home. Вдома today. Сьогодні. В англійській мові вчора це yesterday. Сьогодні це today. А завтра це tomorrow. Tomorrow. Ну добре, тут today, тому скажемо today. Наступне, десяте. Він не є на роботі сьогодні. Ну, якщо він це цей is, тому не є, це буде is not. He is not. Він не є at work. На роботі today. Сьогодні too. Слово too це також. He is not at work today too. He is not at work today too. Він не є на роботі сьогодні too. Також. Пам'ятаєте, слово також ще могло бути also. Окей. <clears throat> Наступне. My flat, моя квартира, не є дуже маленька. My flat, тут теж квартира це воно, тому це буде is not. Very small, дуже маленька. This is pretty big home. Воно є, або це є pretty, досить big home, досить великим таким домом. Наступне students, учні, але тут, напевно, краще би було the students. Тут я зробив помилку, тому що ми маємо на увазі, що не просто будь-які учні в світі, а ми маємо на увазі, що the students, що якісь конкретні учні, ми про якихось конкретних говоримо. Учні є without, без домашнього завдання сьогодні. Так, учні є. Учні — це вони, тому якщо вони є, то тоді are without homework today. Слово і are ми ставимо, коли хто є. Коли ти є, you are, коли ми є, we are, або коли вони є, they are. Так, наступне. Тут треба сказати, парк не є. Цей парк, this park, цей парк. Слово тут можна було ще сказати that, але that це більше як той. Це би було той парк. А this цей. Цей парк не є мій улюблений. Ну, дивимося, парк це воно в англійській мові. Відповідно, воно не є, це буде is not. Is not my favorite. Так, тут ще пара завдань. О, тут на питання. Тут в 14-му треба запитати, ти є вдома цілий день? Оце the whole це буде цілий.
Пам'ятаєте в питаннях? В питаннях, якщо хочемо запитати, чи хтось або чи щось є якесь, то ми слово "є" ставимо перед тим, про кого ми запитуємо. Якщо запитуємо, чи ти є якийсь, слово "є" ставимо перед тобою, є ти, і запитуємо, який ти є. Значить, тут буде оце are you, і запитуємо. At home. Чи ти є вдома? The whole цілий day. День. Цілий день. Наступне запитуємо. Вони є free, вільні, the whole week. Цілий тиждень. Вони є вільні цілий тиждень. Так, тут так само are they. Ну і всі слова тут ви знаєте, я думаю, free – це вільний, the whole – цілий. Да, week – тиждень, цілий тиждень. Наступне, 16. Діти є найкращі учні? Тут теж запитуємо, чи діти є якісь. Значить, слово "є" ставимо перед дітьми і запитуємо, чи вони best – найкращі, students – учні. Ну або учні, як я вже говорив, можна не тільки students, а можна pupils. Тоже як варіант. І 17. Запитуємо, вона є a little. A little – це трохи. Це, по суті, протилежне слово до слова "дуже". Слово "дуже" в англійській мові це very. Якщо б було very sad, це було дуже сумна. А трохи це просто a little. Ще трохи в нас є таке слово a bit. Але a bit я би більше навіть вам радив перекладати так, як чуть-чуть. От, а a little трохи. Так, тут запитуємо, вона є трохи sad, трохи сумною now, трохи сумною зараз. Пам'ятаєте, в запитаннях is she. Слово "є" ставимо перед вона. І 18. Тут запитаємо, чи твій брат є якийсь. Тут теж слово "є" ставимо перед твоїм братом і запитуємо, чи він є sad. Пам'ятаєте, сумний today, сьогодні. Добре. На цьому тоді все. Всіх обняв. До наступних зустрічей. Закінчили нашу ще одну практику зі словом "є". Там буде ще одна практика зі словом "є", напевно. А потім вже будемо переходити до наступної теми. Все, всім па-па.